Четверо військовозобов'язаних намагалися підкупити прикордонників для виїзду за межі України. Як повідомили в спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Західного регіону, двоє мешканців Рівненської області за вісім тисяч чотириста доларів США хотіли підкупити начальника групи інспекторів шостого прикордонного загону та виїхати так званим зеленим коридором через пункт пропуску Устилуг. Житель Полтавської області за дві тисячі доларів США намагався вирішити питання для себе і свого товариша із прикордонником відділу прикордонної служби ділове двадцять сьомого прикордонного загону. За ці кошти чоловіки хотіли володіти інформацією про місця розташування прикордонних патрулів, щоб перетнути кордон із Румунією поза пунктом пропуску. Житель Миколаївської області запропонував хабар інспектору відділу прикордонної служби Герца за те, щоб той допустив його перетин на своїй ділянці відповідальності. Військовозобов'язаний планував потрапити до Румунії поза пунктом пропуску за майже дві тисячі доларів США. Однак прикордонники відмовилися від злочинної співучасті та звернулися до правоохоронців, які затримали підозрюваних. Триває встановлення всього кола ймовірно причетних осіб.